Трек третьої серії вживаний, але дивіться, в якому стані відмінному. Рама як новенька, колеса тут 26, позаду тріщітка, сімка, мегаренч, велика зірочка, це Альтус перемикач, алюмінієвий шатун шиманівський, торнеївський перемикач спереді, є багажник, повнорозмірні крила, таке от сидіння, ще Bontrager, це компоненти від трека, підсиділ якісний, вилучка амортизаційна, шиманівські моноблоки. А ціна 8850 гривень. Дехто скаже дорого, а що зараз дешево? Розмір рами 19,5 дюймів. Тут такий стан, що воно вартує ті гроші дати і не треба більше ремонтувати. Хто вже носив велосипед в ремонт, і там треба було пів велосипеда перебрати, ви знаєте, який це бюджет може потягнути. А тут купляєте з ціленькою рамою, все справне, з ресурсом, і катаєтеся, насолоджуєтеся. А самі уважні, напевно, звернули увагу, кажуть, що він поржавів. Але це тільки кріплення до цього крила. Також це все нормальні речі. Велосипед не новий, вживаний, але міцний, буде їздити ще не один рік. Є самовивіз СМТ Кулики, Львівська область та доставка новою поштою. Хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку, день-два велосипед у вас.